Перед тим, як почати, хочу сказати вам дякую за те, що підтримали наш минулий експеримент з оглядом та свіжими враженнями від фільму «Закляття 2». Дякую вам. Зараз це теж буде новий експериментальний формат. Та чи будемо ми його робити далі, буде залежати лише від вас та ваших коментарів. Всім привіт! З вами PlayUA, мене звуть Антон, та сьогодні ми з вами займемося unboxing, тобто розпакуванням. Цього разу до мене доїхав ось цей жорсткий диск від компанії Western Digital. Найближчим часом ви побачите повний огляд цього жорсткого диску. А зараз ми займаємось лише розпакуванням. Хочу відзначити, що саме цей жорсткий диск, він не новий, він вже побував в інших редакціях та до мене доїхав у тому вигляді, якому зараз є. Для мене це щось нове, я не знаю, як він має бути упакований, я не знаю, що саме упаковано та як в нього все зложили, я також не знаю. Тобто для мене це, можна сказати, реально unboxing, але лише з тією різницею, що коробка прийшла до мене не з заводу, а з офісу компанії Western Digital. Для початку вскриємо плівку. Обережно все це відкриваємо. Це нам не потрібно. Що ми тут бачимо? Ми бачимо, що це жорсткий диск на 3 терабайта. Тут невеличка інструкція, як все під'єднати до роутера, потім провести синхронізацію з, можна, телефоном, планшетом, ноутбуком, ПК та користуватись. Що тут? Тут кажуть, що ми можемо під'єднати ще до телевізора. Тут трохи рекламної інформації, як користуватись цим жорстким диском. Особливість цього жорсткого диска заключається в тому, що ви можете його під'єднати до мережі та використовувати як Google диск, але у вас вдома. Ви можете до нього під'єднатись, де ви не знаходились за межами своєї квартири. Головне, щоб ви мали доступ, тобто логін та пароль до цього жорсткого диску та доступ в інтернет. Ну що ж, давайте тепер подивимось, що знаходиться всередині. Мені самому цікаво. Ага. На перший погляд, все складено досить акуратно, майже як з заводу, я так гадаю. Так, що у нас тут є? Це мережевий дріт, як в звичайному Wi-Fi роутері. Звичайний коротесенький дріт.
Дріт як дріт. Все окей. Поїхали далі. Далі. Угу. Блок живлення. Блок живлення. Теж нічого особливого в дроті нема. Якісний, нормальний дріт. Блок живлення з виделкою європейського стандарту. Але. Секундочку. Щось там є, і я, здається, знаю, що це. Так, так і є. Дивіться. Тут ще є перехідник на виделку американського стандарту. І заміна відбувається наступним чином. Ось так раз. Два. І все. Але нам це не потрібно. Має бути ось так. Тримається досить, досить непогано. Майже не люфтить. Все добре. Пластик звичайний, теж приємний на дотик, все чудово. Поїхали далі. Так, що ще тут? Тут вже нічого нема. Відкладаємо. Тут пакет документів. Гарантія, здається, інструкція з експлуатації, попередження. Дітям не давати, самому не гризти та й таке. Так, здається, у нас лишився лише сам жорсткий диск. Будемо його доставати. Раз, два. Коробку в сторону. Коробку в сторону. Та от сам диск. Жорсткий диск білого кольору. Пластик дуже приємний, гладенький, але одразу видно, що саме цей жорсткий диск вже побував у чиїхось руках, тому що нема захисної плівки з заводу, яка зазвичай є. Як я казав, у мене є MacBook чорного кольору на 2 терабайти, і я знаю, як цей жорсткий диск має виглядати з самого початку. На передній панелі майже нічого нема, лише невеличка вставка, написано My Cloud, та ми бачимо індикатор живлення. З трьох сторон ми бачимо вентиляційні решітки, а тут ми бачимо резинові ніжки, які повинні допомагати жорсткому диску стояти на будь-якій поверхні. Не дивлячись на те, що він може ось так колихатися, стоїть він досить зручно, не совається.
Треба прикласти досить багато зусиль, щоб він поїхав далі. Тобто ніжки працюють. Що з цієї сторони ми бачимо? Тут ми бачимо з вами гніздо для блоку живлення, гніздо для підключення до мережі та роз'єм USB. Ще ми бачимо кнопку Reset, як зазвичай туди можна засунути голку чи ще що-небудь дуже тонке, щоб перезавантажити жорсткий диск, якщо щось сталося з мережею чи з самим диском. Ще ми бачимо, здається, це замочна скважина. Так, це замок. Це замок. Не знаю, хто користується такими замками на подібних пристроях. Мабуть, хтось користується, тому він є. Що ще я можу сказати з приводу цього жорсткого диску? Здається, зараз вже нічого. Найближчим часом, як я казав, ви побачите огляд, який буде на порталі PlayUA, де я більш конкретно розпишу, що це за жорсткий диск, як ним користуватись, як його налаштувати, які в нього є особливості та таке інше. Як я вже казав, це експериментальний формат, тому пишіть в коментарях, що добре, що не добре в цьому форматі, в цьому відео. Мені цікаво знати, що саме вас цікавить в подібному форматі. Ще раз хочу підкреслити, що кілька подібних відео з'явиться на нашому порталі, і вже за результатами цих відео будемо робити висновки, чи варто знімати подібний формат для вас, чи не варто. З вами був портал PlayUA, мене звуть Антон. Підписуйтесь на наші канали, ставте вподобайки, вступайте до наших груп та залишайте ваші коментарі. Па-па!